Дорогі ковельчани, шановна громадо, щиро вітаю усіх, в чий дім сьогодні прийшло свято світлого Христового Воскресіння. На жаль, уже третій рік поспіль ми з вами зустрічаємо Великдень в умовах повномасштабного російського вторгнення. І навіть зараз, коли ми вітаємо один одного і сідаємо за святковий пасхальний стіл, захисники України оберігають наш спокій на лінії фронту, вітають воскреслого Христа в окопах. Пам'ятаймо про них повсякчас. Щиро бажаю усім нам зустріти наступний Великдень уже в мирній Україні, здолати ворога і розпочати нову щасливу сторінку нашої української історії. Христове Воскресіння — свято любові та віри в перемогу життя над смертю, добра над злом. Тож нехай і ваш Великдень буде мирним і щасливим, радісним і сповненим віри в завтрашній день і Господню підтримку. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!